Якщо гормони стресу не скидаються фізично, це все застрягає в вашому тілі, бурлить і вас ковбасить зсередини. До чого це приводить? Сильно скакає рівень цукру в крові, чи тиск, наприклад. Зростає частота сердечних скорочень, звідси у вас там тахікардія, аритмія і так далі. Можуть різко звузитись кровоносні судини мозку чи серця, і наслідками що буде? Правильно, сердечні приступи, стенокардії, інфаркти, інсульти. Може бути спазм м'язів оцієї шийно-комірцевої зони. І у вас постійно потім головні болі, тому що ви постійно заспазмовані, підвищений артеріальний тиск і так далі. Також м'язи поясниці і середини спини починають під дією цих гормонів стресу сильно затискатися від сильної цієї внутрішньої напруги. Тобто, дивіться, наслідків фізіологічних є дуже багато. Якщо ви фізично не викинете ці гормони, якщо далі стрес бурлить у вас всередині, воно створює фізіологічний, фізичний тиск на ваше тіло. І дивіться, якщо стрес стає хронічним, то ми в цих станах вже просто застрягаємо і живемо хвилинами, годинами, днями, місяцями, роками, і це є проблема.